У цей вівторок, 23 січня, Одеська єпархія молитовно святкує пам'ять священномученика митрополита Анатолія. І завтра, в понеділок, 22 січня, о 17 годині ввечері всенічне бдіння, яке буде очолювати наш владика митрополит Агафангел. А вівторок о 9 годині Божественна літургія, і після якої буде молебень священномученику митрополиту Анатолію Одеському. Також хочемо нагадати, що в четвер, 25 числа, Млекопитательниця ікони Божої Матері, яка знаходиться в Свято-Успенському храмі, кожен вівторок по благословенню митрополита Агафангела читається акафіст братією, і буде також вшановуватись пам'ять, Божественна літургія в четвер о 9 годині, а напередодні, в середу, 24-го, о 17:00, всенічне бдіння. Всі ці богослужіння буде очолювати владика митрополит Агафангел. Запрошуємо, якщо у вас є вільний час, якщо є бажання, приходьте з нами помолитися священномученику митрополиту Анатолію, а також Божій Матері, яка втішає наших молодих мам, коли кормлять своїх діточок. І у нас зараз такий час, треба продовжувати рід, народжувати дітей і молитися Богородиці, щоб вона устроїла наше життя, щоб було нам чим кормити наших дітей, для чого, і саме головне — получити благословення Пречистої наше життя.